Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Так, сьогодні ми далі в полі з дракошем і ще з передпосівним культиватором. Приїхали підготовляти площадь, яку ми з вами орали. Тут буде у нас посіяний озимий ячмінь 9 вал першої репродукції. От таким, друзі, культиватором. Це передпосівний культиватор по типу Європаку. Ну, все, що тут бракує йому, це розгладжуючої доски спереду. Але скажу вам так, що ця доска дуже дає велике додаткове навантаження, хоч вона робить роботу класно, але капець, яке велике робить навантаження для трактора. Тож я, в принципі, радий, що її немає. Ну, хіба брати треба вже з розгладжуючою доскою, коли у вас там лошадок 70-80 і більше. Для 50 важкувато. У нас культиватор має захват 2,5 метра, 2,7 метра по катку, має подвійний отакий каточок, який просто чудово справляється, особливо на піщаних ґрунтах, робить картинку вже з першого проходу. Ну а на чорноземі, тут у нас чорнозем з громішем. Так, він не лютий тернопільський чорнозем, але він також присутній в нас на Львівщині. Тож маємо те, що маємо. Тож він прекрасно робить роботу, б'є він грудку дуже гарно, кришить, бачите, він тут в одну сторону йде, а тут другий позаду каток йде в іншу сторону, тож це все рубає дуже впевнено і якісно. Бо ж мені там говорили, що це фігня, не культиватор, а тепер ті люди самі користуються <laughs> подвійним катком грудобоєм. Ну і що ти поробиш? Хоч кілка на голові тиши, а вони впертюхи, вроді би дорослі люди, а вперті. Дивіться, значить, маємо такі брили. Тут ви бачите, ну, хороші, вони вже розлітаються, бо в нас вологи куча, але брила, ну ось, 43-й чи 44-й розмір черевика, і бачите, практично на черевик. Отакі груди. Ну і з першого от проходу, це невелика швидкість, десь 7-8 км за годину, він мільчить на отаку груду і вирівнює гарну площадь. Вибачайте, якщо, друзі, буде трішки поганий звук. Причина в тому, що поломився в мене петлічний мікрофон, а ще поки новий не замовив. Сьогодні попрацюємо, сьогодні маємо зробити ось цю площадь і ще сусідню площадь, де ми з вами орали, також під посів. Тут у нас буде озимий ячмінь 9 вал знаходитися. Ну а на цій площі, ось зараз вам покажу, тут у нас буде посіяна озима пшеничка Реформ. Тут у нас буде Реформ. Ось, отака земелючка у нас. Коротше, є що над чим попрацювати сьогодні. Будемо старатися і трішки цього процесу вам зазніму. Ще раз хочу показати вам, як цей культиватор передпосівний працює.
Для того, щоб ви мали якесь уявлення, чи потрібен вам він, чи не потрібен. Кажу одразу, якщо у вас чорнозем, потрібно два сліда проходити для того, щоб ідеально перебити грудку. Ну, а якщо у вас піщані землі, суглинок, то в принципі одного разу хватає. Ну, скажу вам одне. Для отакої 50-ки, яка там стоїть <laughs> вдалечині Дракоша наший, все-таки 2,5 метра, скажу вам, важко, як не крути, все-таки агрегат важить 450 плюс-мінус кілограмів. І там у нас знаходиться 27, якщо не помиляюся, з подібних лап, то 4 ряди є що тягнути. Ідеально десь був би 2,3 метра для 50-сильного тракторця.
Just lose control and chase the highs. Leave all your tears, we're on cloud nine. We live and die, a raver's life. Let's pray the night's gonna be alright. Just lose control and chase the highs. Leave all your tears, we're on cloud nine. We live and die, a raver's life. We live and die, a raver's life.
Отам, друзі, тракторець, я щойно перешугався не на жарти, так як <laughs> обертаюся, у мене на задньому склі була закріплена екшн-камера, а її немає. А у мене 450-кілограмовий культиватор з подвійним катком гродобоєм. І що ви думаєте? Дивіться, доходжу я сюди, думаю, ну все, перемололо. Пройшов через ню каток, ось вона бідна лежить.
І що ви думаєте, потрібно ставити її пам'ятник. Вона ще досі знімає. І їй нічого не сталося. Ну, за виключенням, дивіться, оцей такий маленький кутик, оцей, ледь-ледь прим'явся. Ну, він на зйомку нам ніяким чином не вплине. Ух. Коротше. <laughs> Інста 360 молодець, витримала. Тож рекомендую цю камеру. Добре, переїжджаємо на іншу діляночку. Ну що ж, друзі, все, на кінець то я завершив культивацію, практично 3 гектара. Позаду ось отак у нас получилося. Ну, дивіться, непогано. Непогано, там не супер ідеально рівно. Один прохід, це не під сою, не буду там, не знаю, як вирівнювати, все рівно, якщо тут буде пшениця, то на слідуючий рік прийдеться все рівно, друзі, орати. А тоді вже розрівняємо. Подивимося, можливо, тут буде ще через рік, дасть Бог здоров'я дожити і миру нам усім, то, можливо, і соняшник попробую. Ну, це все в майбутньому. Поки так, це все розрівняв і цю площадь. Ось, отак.
Гарна, красива земелька. Груду розбив крупну, ну а там дрібна, в принципі, ще покришиться нашою фінською сівалочкою TUME. Тож так, ну що ж, на Дракошеві у нас вже практично, друзі, получається 945 годин, якщо не помиляюся, практично всю солярочку сьогодні витратили. Потрібно буде їхати сьогодні ще прикупити і ще, бачите, сьогодні, в принципі, нормально працюється, не так сильно, можна сказати, зовсім не залипає оцей каточок. Ось, от так. Культиватор справляється чудово, навантаження, звичайно, як я вже говорив, є, але саме головне, що він роботу, друзі, робить. Робить роботу гарно. Ну і наш Дракоша ДТЗ 5504 НК робить роботу гарно. Так, для нього потрібно помічника, я про це говорив. Поживемо, побачимо, як там далі буде, а поки оцей наш невеличкий турбореактивний тракторець працює на ура і допомагає нам заробляти якусь копійчину. Я думав, що сьогодні цей день настав, день сівби. Но не тут то було. Приїхав я дракошею, приїхав сівалочкою TUME і привіз повний причіп добра. Посівного насіння, дев'ятий вал озимий ячмінь, який будемо сіяти ось на оцій діляночці. Ну і перша репродукція, також ячмінь і пшеничка. Ось така РЖТ Реформ. Протруєна, коротше, зроблена вона все як належиться. Засипав кілограмів 30, добре, що багато не сипав, тому що що? Правильно. А, ще до речі, забув сказати, сіємо з добривами. Взяв з собою вагу, бо будемо приміряти. Бачите, отам в глибині сиренькі добрива. НПК, сіємо все як положено. Цього року не економимо. Но <laughs> не дає, друзі, погода. Не дає погода, тому що бачите, що робиться на прикаточці. Ось. Отаке. Отаке добро. Робиться у нас на прикаточці. Подивимося, ну і, звичайно, на самих шинах, що в свою чергу буде нам збивати висів. Пшеничку, в принципі, ховаємо. То так, пробних 3 рази пройшов по ширині. Пшеничка, в принципі, ховається, перші рази трішки гірше. Бачите, вона залишилася. Але це все посходить, тому що колись сіяли кіньми, ну як, розкидали, забурінкували і все сходило чудово. Ну, зараз більше глибину і там буде все гаразд. Коротше, друзі, в нас на Львівщині я ще такої погоди не пригадую, тому що Ну, дощі. От запитання в коментарях, чому не сієш? А як сіяти, коли дощі? Вони без перерви заливають, так би сказати. Бачите, і пшеничка є. Ось. І добрива є. Все є. І ячмінь отам є. Стільки, як то кажуть, сій. Ну, нема погоди. Тож чекаємо. Побачив, там на горизонті далеко видніються синенькі хмари. Ну, як не хмари, точніше, синеньке небо. Можливо, зараз воно до нас присунеть і якесь вигляне сонечко. Якщо так буде, нам, в принципі, гідрометцентр обіцяє, але щось він цього року практично щоразу помиляється в своїх прогнозах. І якщо так буде, то почекаю ще годинку другу тут на полі посиджу, так як я зараз виїхав, година десь 12 зараз дня. От. І надіюся, що дасть нам таки засіяти, тому що вночі все рівно капав у нас дощик. А тут у нас чорнозем таким, як сказати, громішом, тож, ну, така земелька липка, налипає. Просто йдеш і налипає на черевики. Коротше, чекаємо і надіюся, що будемо сіяти, бо терміни вже, ну, вкрай піджимають. Ну що ж, друзі, <laughs> сіємо, аж не віриться. Бачите, тут трішки вітер ледь-ледь, але підсушує. А коли сівалочкою проходимо, ну, що говорити, дуже-дуже мокро. Десь там поодиноке щось лишаємо. Ну, ось. Тут десь сантиметрів 3. Тут десь сантиметрів 4. Я думаю, від 3 до 6, як де. Ну, посерединці, звичайно, трішки завжди воно глибше сіє. Але нічого, нормально. Все-таки передають на тиждень дощі, тож воно трошки промиється і там насіннячко тоді залишиться на глибині 2-3 см. Буде добре. Значить, що по сівалочці?
Прикатка липне. Але нічого, зараз не добуває. Збільшив глибину і зараз не добуває. Це все діло. Монодиск отак залипає. Будемо це все діло обстукувати. Получається, що в принципі висів той, який я виставляв, десь 225 кг на гектар або 4,8 мільйона. Думаю, буде такий, як треба. Опа. Тяжкий мішок, ну але нема кому допомогти. Нормальне добриво. Там якісь є десь грудки камінчиків декілька, так? Нормальне добриво. Норма внесення його буде у нас 130-135 кг на гектар.
Так, ну що ж, шановний колектив, з пшеничкою завершив. Значить, дивіться, получилося отако. Непогано засіяно. Ось. Но, правда, трішечки <clears throat> помилився я з нормою. Мав висіяти 225 кг на гектар. Але щось так придивився, дивлюся, вроді би не хватає. І висіяв, виходить, <laughs> 205 кг на гектар. Ну, в мільйонах це 4 мільйона 400 тисяч. Це, звісно, хватає. Ну, а так, в принципі, в кілограмах то дуже мало, як для такого пізнього посіву. Ну, але подивимося, можливо, вона гарно кущиться. По добривах мав давати, виходить, тут <laughs> 130 кг на гектар, вийшло 100. То капець, щось мені не везе сьогодні як з погодою, так і, в принципі, з посівом. Добре, друзі, зараз виставляю норму на оцей озимий ячмінь, дев'ятий вал. Отакий він, першу репродукцію купував. Отакий, непоганий, крупненький. Ось, зараз виставляю і сіємо тоді ось цю площадь. І ще пшенички реформ залишилося, то ще десь там 25 соток посію в іншому якомусь там місці. Ну нічого, <laughs> як є.
Ну що ж, шановний колектив, все готово. Ми засіялися. Та, трішки пізнувато. Звичайно, це відео вийде пізніше, ніж я сію. Сію я 9-го, получається, цього жовтня, а відео вийде десь через тиждень, тому що навіть нема часу на монтаж цього відео. Робота кипить в полях на повну кутушку. Отам John Deere, сусід гасає, сіє. Ось тут ми засіяли озимий ячмінь 9 вал. Ну, надіюся, що нічого не забивалося, все там в нас гаразд. Ой, це неправильно, звичайно, отак сіяти, знаєте, в мокру погоду, але на тиждень далі дощі. Ну, коли ти будеш це робити? Залишається буквально посіяти якихось там ще, можливо, гектар, і все. І буде завершено. Ну і ось тут у нас пшеничка. Реформ РЖТ першої репродукції. Ось така краса, друзі. Ось така краса. І отам на горизонті далі сунуть хмари. Так, ну що, Дракоша ще один день зробив хорошої нам роботи. Залишається причіпа завести. Хотів я, друзі, тут експеримент провести по НПК польське і Яра Міла. Купив один мішочок 25-кілограмовий, <laughs> ну, на жаль, не розрахував висів. Ну як, я його розрахував вдома. Але тут чомусь, друзі, побоявся робити такий висів, подивився, щось дуже швидко йде міндобриво. Ну, це було неправильно. Ну нічого, 100 кг НПК тут і, напевно, ну, десь в районі 120-130 на озимому ячменеві 9 вал. Коротше, що у нас там залишається? Залишається ще у нас буквально один мішочок пшенички і ячменику от стільки. Ну, десь ми їх посіємо. Коротше, друзі, що ж, от таке вийшло відео, культивація, посів в таких екстремальних умовах. Цього року ми сіяли, коли падав дощ, сою. Пізніше, що робили? <laughs> Поміж дощ ту сою крупили, били її морози. Далі, друзі, ми поміж дощ молотили озимий ячмінь, пшеницю, овес, коротше, і сою. <laughs> Теж, виходить, поміж дощ. Ну нічого, ми це зробили, та й так. Посіялися і починаємо обробіток основних полів під новий посів сої. Тож буде ораночки, я думаю, ще буде багато, крім оранки, цікавого.
Постараюся, можливо, вас чимось здивувати цього року. Ну, подивимося, подивимося, поживемо, побачимо. Що ж, друзі, будуть якісь запитання, пишемо в коментарях. Особисті запитання, як завжди, на електронну адресу та на WhatsApp. Все знайдете в описі під кожним моїм відео. Ну а на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все. Па-па.